Ми зараз з вами знаходимося в районі нового автовокзалу в місті Черкаси. Ви думаєте, сюди просто приїжджають і від'їжджають студенти? Ні, ви будете здивовані. Виявляється, в цьому мікрорайоні ще й живуть люди. Запитаємо, як їм живеться.
Тут пішком ходять. Туди, а тут всі сюди пішком. Бо тут вже дороги, ви тут ходили, тут вже дороги немає взагалі. І це ж там підприємці, і скільки це кажуть, що це дорога городська і повинні зробити. Ну там же ж взагалі зимою ж це ж не приїхати, не пройти. Це люди так страдають оці всі, як опять кооператива, та й тут же їздять, і там же ж оці база там то теж.
Які проблеми мікрорайону вас турбують?
Проблеми мікрорайону нас турбує наша дорога. Тут от наші хазяїва по цій дорозі провозять дуже багато своїх товарів, дорогу всю розбили, практично дороги немає. Тому ми хотіли би, щоб на це наші місцеві керівники звернули увагу і допомогли нам з цією бідою.
А назва вулиці яка, по якій дорога?
Смілянська, Смілянська, тут де риббази, племоб'єднання, тут вот база Доманського, ну і далі там бази йдуть. Так що от так.
Ну, по-перше, така одна із основних проблем, яка мене турбує, це те, що дуже часто, коли я чекаю маршрутку, вона просто бере і проїжджає. Тобто мене не забирають. Особливо це питання стосується пізньої години, приблизно 8-9 вечора, коли ти стоїш, чекаєш транспорту після роботи, а вони просто взяли і проїхали. Хоча їхній графік роботи приблизно до 10:30. Чому я маю стояти допізна і чекати незрозуміло кого, якщо я завжди плачу 3 гривні за проїзд, як кожна нормальна людина, а мене маршрутка не довозить додому? Також ще одна дуже важлива проблема, яка мене турбує, це те, що досить часто працівники маршруток, особливо кондуктори, водії, досить часто грублять пасажира. Чому так? Чому я повинна терпіти таке непристойне поводження в мою сторону? Грубі слова, хамство, ті ж самі матерні вираження в мою сторону. Чому це так? Мені це просто набридло і мене це дуже сильно обурює. Чому цим ніхто не займається, ніхто це не контролює? Адже ми нормальні люди і ми маємо спілкуватися нормальною культурною мовою.